А всім привіт! А у мене мама в гостях.
Соплива баба прийшла.
Да, перевіряємо мій, мій імунітет. <laughs> Так, мама мені тут принесла дещо з аптеки. Ми тут очередні маски для волосся, відновлюючи е, ріст і густоту.
У нас знову буде.
<laughs> Тому наші експерименти продовжуються.
Да, знову волосся.
От, а я мамулю зараз хочу пригостити кавою з кавоварки.
Кавовару.
Да. І у мене тут сьогодні Тоша гуляв, прилетів, коротше, я йому вже поставила оцю штуку.
Ой, це класна чашка.
Чашка класна, але е, запах, ну, є якийсь такий, знаєш, не відмивається. А, у тебе цей. Ну, ну, тому що я там каву пила і, мабуть, ще не помила.
Запах кави.
<laughs> Е, я тобі от в цю зроблю, щоб не перебивався смак кави.
Е?
Та це пуста, що ти <laughs> нюхаєш.
Ні, ну ти кажеш, що ти.
Мама ще не пила каву з... Так, ми їй зробимо міцну, вона любить міцну. І зробимо їй оце лонг.
Да.
Це таке між еспресо і американо. Мені подобається, вона е, ну, така, ну, більш схожа на ту, яка з турочки.
Ага.
А, тільки М-ку ми з- А, ні, стоп, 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 неправильно. Е, так, отак, отак. Е, і тепер отак. Все, це мама там молиться зараз. Потім погріється і налється. Хотіла маму пригостити голубцями, а вона сказала, що не голодна, тільки поїла, тому голубці у мене. У мене обід. Чотири нагріла, не знаю, чи, чи з'їм я їх стільки, чи ні.
Будеш ти, <laughs> я тобі хотіла сказати, чотири нагріла голубця, наче ти їх з'їси.
Ну, може, ти все ж таки захочеш один спробувати, я маю надію.
Ні, не захочу.
Так, що ми тут гріємось, да?
Ні, ну
А, вода кінчилась, глянь. Це, розумієш?
просто, просто спробувати твій голубець, це, звісно, просто спробувати.
<laughs> Так, хорошо, сейчас. Цікаво, да? Ну, давай.
Ну, да.
Так, вода, вода. Де моя вода? Є, отут вода, отак налью. Простіше буде. Так. Зараз подивимось, чи воно запуститься. О, запустилось сразу. Як і обіцяли. Що, типу, не буде скидувати таблетку ту, а буде продовжувати готувати з того етапу, на, на якому закінчила. Бо якась там інша машинка, е, якщо не вистачає води, воно все заново потім запускає весь процес, а та кава вже про...
Понятно. А тут нормально, да?
Да. А тут все.
Так, ну що, буду, буду смакувати.
Як тобі запах вже йде? Та ти сопліва не чуєш.
Та ні, я не така сопліва, я чую.
Піночка, каже, така.
М, В цьому не те саме, в, м, в турочці п'яночка така не робиться.
Не робиться, да. Тут, тут сам цей.
Угу.
Ну, йди за стіл, що ти оце стоячи. Щось ти, як бомжик, що це? <laughs> Надо постирати, мам.
Та з собакою я гуляла.
<laughs> Я поняла.
Як не може. З собакою.
Класна олімпійчка, да?
Що ж її стирати, коли я постійно як этот самий?
Так.
Зато штани в мене прямо символ года.
Нафтизинчик. Символ года точно, дракон.
Дракон.
Це що? Це Машкіни.
Ну, хто вдягає? Віка і Маша.
Ну да.
Хто вдягає, хто ми як прийшла на тренування, каже дівчата мені: "Боже, Тетяна Володимирівна, вже така модна".
Ага.
Кажу, так хто вдягає?
Так. Мама, ти коли вариш капусту, ти додаєш сіль цей? Ану, пробуй.
Ні, я нічого не додаю.
Вариш її без солі?
Да.
Ну, от мені вона не солона.
Капуста не солона.
Вообще. Да, мені хочеться
Ну, хорошо, а ти коли голубці робиш, то.
голубці, фарш, солю. Навіть був, я думала, що буде.
Ну, а юшечку цю що вариш?
Конечно, юшечку теж.
І, і що, і капуста не просолена?
Ну, от пробуй, мені вона капуста така, як безвкусна. Хочеться, щоб вона теж була солона.
Господи. Щас ще ляпну де-небудь.
А ну. Нормально? Я, коротше, наступний раз буду варити, коли капусту посолю її хорошо.
Абсолютно смачний. Абсолютно смачний голубець, абсолютно.
Ну, абсолютно смачний, недосолений.
М, І капуста класна.
Так, будеш доїдати голубець?
Нет.
<laughs> То я так забрала. <laughs> Абсолютно смачний, давай сюди.
Нет, я.
<laughs> Так, ну хорошо.
<laughs> Нет, їж.
Всім смачного, мені теж. Мама п'є каву. Кава мамі подобається чи ні, ще скаже. От.
Дуже класна кава, дуже класна, да.
Да? Класно. Ну от, я рада.
Угу.
То я думала, ти забракуєш з кавомашину, бо тільки штурочка може зварити класну каву.
Не-не-не. А, не-не-не, дуже смачна.
Ну і там же дуже варіантів багато різних, і вона вся різна дійсно. Але оця найбільше схожа на ту, що в турки.
Ну да, да.
Отак. Так, мамуля вже пішла. Потім приходив майстер меблевий, який знову дозамірював отут нам гардеробну і стіл, і консольку ми з ним обговорювали. Ну, в общем, нарешті пішов процес, і скоро вже там у мене буде повний комплект. Все вже все мають доробити. Забула вам показати, що я ж тоді купила Оцей горшечок, або кашпо його ще називають. І от отак от тепер у мене виглядає тут квіточка. Одну купила, щоб просто подивитися, як воно буде. Ну і цей горшечок ідеально став, але інші, от оцей, наприклад, у мене він більший. Ну і треба знов-таки підбирати під нього окремо. Але мені так вже подобається, там, <laughs> наче вроді як і хорошо, вроді як і не надо. Тим паче, що отут планується, коли стане шафа, отут буде відкриті полички, отак одна і отак друга. А, і туди я хочу поставити вазони і на низ, тобто три вазони. Я, звісно, не знаю, як отой е, <laughs> тваринка ота буде відноситися до квітів. Скоріше за все, їй буде цікаво. Ну, в общем, можливо, ці квіти спочатку не будуть поки що там стоять, а може і будуть. В общем, це ще питання відкрите. От, я тут запаковую подаруночок подружці Вікусі у Францію <laughs> віддам передачу. Так що якраз займаюся упакуванням. Це та бумага, яку я купила в Епіцентрі вчора. От. Ну і продовжуємо розповідь про квіти. Обрізала всі сухі листочки у ареки. Дуже багато зрізала всього. От поки що так. Тут включаю ай, періодично оцю штуку, і мені здається, що їм так краще. Мені ви казали, що прибрати з підвіконня кудись е, подалі, типу, можливо, на них тут сонце світить. Ні. Ну, зараз немає такого сонця. По-перше, по-друге, сохнути вони якраз таки почали там спочатку, там вони стояли, і там вони почали сохнути. І коли я переставила сюди ближче до світла фікус, він, ну, цей листочок теж відпаде, я так думаю, жовтий, він пустив новий листик. Оцей. І от зараз там ще новий от, теж починає рости, тобто йому тут однозначно краще. Єдине, що ті листочки, які були вже е, засохші, вони от продовжують відпадати. Але йому тут однозначно краще. Подивимось, що буде за рекою. Тут трошки, ну, підвіконня, типу, воно не тепле, не холодне, але й не гаряче. Типу, воно тут теж з підігрівом, але, ну, воно такої температури, як влітку, коли б тут було сонце. Ну, типу, комфортний, не пересихає через це. Я поливаю, все нормально. Скоріш за все, їм стало гірше саме після переїзду. Оце все пересадка, потім через пару тижнів переїзд, і оце вони сказали мені своє фе. От. Ну, а тут от з цими прям все ідеально добре.
І світла тут їм вистачає, начебто, і, ну, в общем, все хорошо. Так, зараз допакую вже подаруночок, тому що <laughs> я тут і клей використовую, і двосторонній скотч у мене такий, який погано приклеюється, коротше, від, відлипає саме на цій, цій бумагі. То я використовую клей П В А. <laughs> Ну і, можливо, ще той скотч буде. В общем, включила собі відео, інструкцію, як правильно запакувати, і оце запаковую, щоб все було красиво. От. Зараз допакую і буду робити маску для волосся з яйцем. Ніколи не робила маску з білком яйця. <laughs> Зараз буде перший досвід. Там прикол в тому, що щоб потім її змить правильно. Бо якщо дуже тепла буде вода, то білок скручується, зварюється, і потім його змити дуже важко з цього, з волосся. Тому зараз будемо з вами експериментувати. Так, блін, трошки не так. Туди хочу. Як у дитинстві. Давно не працювала з клеєм. Так, тепер тут. Бантика ніякого немає. Треба з чогось придумати. Бантик. Забула купити. Можна з цієї ж бумажки якось зробити такий. Чикс, чикс, чикс. Так подобається колір. Підходить під мою кофтинку. Ну що, я тут таки складаю якусь квіточку таку придумала. Зараз я вам її зберу і покажу, що у мене вийде. Так. <laughs> Щось таке придумала я.
Таке щось придумала. Але має бути красиво. Так. Раз, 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 раз. Так. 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 Дивіться, така квіточка. Половинка квіточки. Так от. Сюди. Клей має засохнути. І останній штрих. Так. Це клей тут у мене. Так. І так. Щас треба ще отуди запхнути клею трошки. Ой. Тихо. Сюди. І сюди. О, фіксуємо. Ну а що? Зато своїми руками. І я зробила її плоску, так, щоб можна було зверху завернути, бо вона ж там буде в сумках. Ну, все одно розвертаємо. І отак от. <laughs> Отака от квіточка получилась. Так, роблю масочку для волосся. Значить, тут у мене білок яйця, його треба дуже добре взбити. Це важливо, щоб структура оця желейна перетворилася на пінку. Таким чином зв'язки ми руйнуємо, <laughs> такий е, білковий зв'язок руйнується і по-іншому наноситься воно.
Так, все, пенка. Далі у мене тут, тут пів чайної ложки вітаміну Е, олійки з вітаміном Е і пів чайної ложки олійки з вітаміном А. Ретинол, і якось воно називається. Коротше, в аптеці купували ми з мамою. А, теж збиваємо. Далі столова ложка льняної олії можна замінити на мигдалеву. Столова ложка тауріну, тауфон. Це краплі в очі. Називається тауфон, складається з тауріну. Таурін – це амінокислота. Амінокислота – це похідна від білку. Це корисно для волосся. Так, <clears throat> майже тюбик пішов. І столова ложка лимонного соку. Я зараз отак от через сіто, бо він у мене сухий дуже. Якщо волосся не жирниця, не жирне, то лимон можна не додавати. Якщо схильно до жирності, то лимончик додаємо. Так. Отака виходить масочка у нас, і це тепер треба нанести на коріння і на всю довжину волосся. І сорок хвилин так походити. В общем, все це я трошки нагріла. Отак от тепла водичка, там вона стоїть, гріється, бо олійка була з холодильнику, я не хочу холодне наносити на голову. От, так що трошечки підігріла, воно тепер приємної кімнатної температури. Я зараз буду якось це наносити і намагатися вам показати, <laughs> якщо вийде.
то ставте лайк.
Так, ви знаєте, що я давно займаюся своїм ферритином, підняттям ферритину. В принципі, мені це вдалося. І волосся у мене не сипеться, не вилізає, як раніше. <clears throat> Але воно все вже <laughs> вилізло до цього. Тому дуже хочеться, щоб воно почало, ну, повернулася густота, яка була у мене. Вони не були там прям дуже густі, але було досить, ну, нормальна кількість волосся на голові колись давно. Давно, там, ще, ще до того, як Машу народила. От як я народила Машу, все почалося. От, але я не знаю, чи пов'язано чи це з народженням дитини, бо ми завжди це пов'язували саме з цим, бо моя мама народила мене, і у неї почалися проблеми з волоссям. Я народила Машу, у мене почалися проблеми з волоссям. Маша не народила нікого, але в неї почалися в тому ж віці проблеми з волоссям. У нас низький ферритин, падає <clears throat> гемоглобін, ферритин, і з цим пов'язано якраз таке оце випадіння. Я це з'ясувала не так давно. Маші пощастило, що вона змогла раніше дізнатися про цю інформацію. От, можливо, їй вдасться зберегти більше волосся. Але е, весь час я намагаюся щось робити, то Дарсонваль, то якісь там е, спреї, ну ви знаєте, постійно щось я пшикаю на ту голову, щоб воно росло. Ну, воно росте, звісно. Десь отак якісь антенки я бачу, вилазять, але дуже довга історія. Ну, в общем, очередна маска. Це така була підготовча, підготовчий виступ, що для чого я це роблю. Бо знов-таки шукаю варіанти, дивилась маски з дімексидом, що дімексид дуже класно для відновлення волосся працює, але не можна для, ну, світлого волосся, воно дуже пересух, пересушує і, в общем, можна гірше зробити. Тому шукаю варіанти інші. І от знайшла такий, не знаю, що воно буде, як. О. <laughs> Так, треба було, мабуть, мені так от щось зробити, бо зараз я буду... Вже воно бризкається. Роздягаюся. Отак от. Ікс. Зубну щітку я стареньку взяла. Ну як, не стареньку. <laughs> У Артема тепер буде нова зубна щітка, бо нема чим більше. Да, щіткою нормально розподіляється, я вам скажу, зручно.
Ну, в общем, щас нанесу отак от. І потім завернуся і до вас повернуся. Треба робити один раз на тиждень таку масочку. Кажуть, допомагає. Ну, не знаю. Гірше не буде. <laughs> Я так вважаю. У мене сьогодні є час, чому б не зробити. Так, а ну-ка щас. Це можна було на двох. Щас, наверное, позвоню мамі і скажу, щоб приходила до мене. Бо тут у мене дуже багато його. Якщо вона ще не зробила, вона... Ой. Хто це таке показує, а? Тільки я, мабуть. Вона вже, мабуть, зробила, бо вона збиралась наряжати йолочку і робити масочку. Так, все, виключаю, більше не можу на це дивитись. У мене вийшло! <laughs> Я прям отак наклонилася, нахилилася в ванну, взяла оцю миску і отак рукою, прям як шампуню, типу там вся намилилась. Потім треба ж і на волосся теж, я туди волосся <laughs> помакала прям цей тазик, пожмакала, це закрутилася, але зараз треба ще якийсь пакетик на голову надягти. І шапочку. У мене шапочка одна, та яку я ношу, я не хочу її псувати. Ну, коротше, зараз щось буду замотувати на голову, придумувати. Так. Чикс. Чикс только. <laughs> Як одразу тепло стає. <laughs> Отак от. І тут зав'яжемо. До речі, не тече вона. Це класно, бо вона така рідка була, я думала, зараз вона буде мені текти, витікати. А ні. Ну, поки що не тече. Красотка. А? А? <laughs> Так, повітря убрали. Ну що, жертвую шапочкою. Треба іншу купити, вона, звісно, і так не дуже. Буде в мене вона тепер для масок. Так, все. І тепер треба так сорок хвилин походити, годинку. І потім змити не гарячою водою, щоб яйце не звернулося на голові, на волосі.
Вирішила догріти трошки, щоб хорошо прогрілося.
А я тут серіальчик дивлюсь «Відчайдушні домогосподарки». Ніколи не дивилась його спочатку до кінця всі сезони, тому що дивилась його, коли він йшов по телеку, і просто, ну, час від часу. А мені дуже він подобається, тому я вирішила подивитися його весь по порядку. Приєднуйтесь.
Намазати це одне, а от тепер все це змити. Оце задачка. Так, задачка. Тепер головне, щоб вода була не дуже тепла.
Ну що, я не буду шампунем зараз користуватися. Яйце я точно змила. А олійка, якщо там і залишилась, то хай вона собі буде до завтра. Спробую так.
Змила я е, водою все, не мила я шампунем. От, е, зараз подивимось, що там буде. Я думаю, що волосся буде жирне. Як мені подобається мій манікюрчик. Просто кайфую. Кайфую. Ну що ж, голова в мене висохла вже, волосся жирне. От, е, ну, а на що я розраховувала, там купа олії було. Тому, звісно, без шампуні таке не змити. Але вже буду лягати я спати. Подивилась чотири серії відчайдушних домогосподарок. <laughs> Так прикольно, дуже подобається серіальчик. Дійсно, я далеко не всі серії дивилась і зараз наче вперше дивлюсь. Прикольно.
А, все, дякую всім за перегляд. Буду з вами прощатися до наступного відео. Сподіваюсь, ви підписані, поставили лайк <laughs> і залишите свій коментар для просування україномовного контенту на Ютубі. <laughs> Всім дякую, хто це зробив, і до нових відео.